Вітаю! В даному відео продемонструю фінальні налаштування, які я реалізував для того, щоб результат відповідав приблизно початковим вимогам. А саме, я хочу мати якесь посилання, яке можна буде використовувати в ідеалі з можливістю туди закидати кілька продуктів, але хоча б, наприклад, посилання, яке можна буде використовувати просто на лендингу, для того, щоб клік по ньому відразу додавав, створював замовлення, додавав в кошик, відкривав саме це замовлення і залишалось тільки натиснути кнопку «Оплатити». Почнемо з того, що у нас уже є. У нас уже є створений товар з назвою курс списку товарів, і у нього тип товару якраз віртуальний і для Tutorial. Натисну оновити. Значить, товар всередині цього. Далі курс. Є, власне, сам курс. Всередині курса у нас до курса у нас іще є в налаштуваннях монетизація. Монетизація встановлений WooCommerce, вибраний WooCommerce тут. І, власне, після чого у нас доступно всередині курсів. От я відкриваю конкретний курс і знаходжу, наприклад, що тип курсу платний і, власне, товар, який прив'язаний до цього курсу, вибирається всередині курсу. Ось така в мене штука присутня. Далі, в налаштуваннях WooCommerce на вкладці «Платежі» у мене налаштовано WayForPay. Яким чином я це зробив? Я ввів Google WayForPay WooCommerce, відкрив посилання якраз від сайту WayForPay, далі знайшов тут конкретний блок і натиснув на нього. Відкрився GitHub оцей штука. Тут написано, що треба завантажувати його через хостинг, але насправді цього не треба робити. Достатньо завантажити його як zip-архів, потім піти всередину вашої адмінки в розділ «Додати новий плагін». В цьому розділі достатньо завантажити плагін і вибрати, власне, той архів. Після цього всередині списку плагінів з'явиться така ось штука. Зараз покажу.
WooCommerce WayForPay Payments. Налаштування його знаходяться не тут, а власне на оцій вкладочці платежі. Так от, просто натискаєте тут "Завершити налаштування", і відкривається наступне вікно. Значить, тут галочку вмикаєте, тут логін продавця і секретний ключ вставляєте з вашого аккаунту WayForPay. Зараз я продемонструю, де воно там знаходиться. Значить, налаштування магазину, і тут там є такі блоки, і тут є реквізити мерчанта. Натискаєте "Показати", копіюєте merchant login і копіюєте Merchant Secret Key. Після цього вставляєте їх сюди і зберігаєте. А також варто налаштувати тут адресу повернення і адресу, ще якась адреса служби, сторінки результатів. Ну, коротше, ці два пункти налаштувати, уважно подумаючи, що саме туди варто вставити. Тепер, значить, платежі тут налаштовані. З першого разу воно в мене не спрацювало, чомусь там на іншому сайті інший раз, як завантажував, спрацював саме такий алгоритм. Тому, в принципі, повинно бути. Також є ще одна фігня в WordPress, коли ми робимо замовлення, то з'являються. Хочеться вам показати, що там з'являється, який кошмарчик. Давайте я вам продемонструю. Для цього я вимкну плагін один. По-моєму, от цей WooCommerce Direct Checkout. Так ось. Обновлю на всякий пожарний. Натискаю "Переглянути кошик". І навіть тут уже цей перейти до оформлення. Тут є країна, вулиця, місто. Ми онлайн-курс продаємо. Який нафіг вулиця? Тому можна використати плагін "Редактор полів" для checkout для WooCommerce. Класна штука, дуже легко і просто налаштовується, але його єдина функція — це редактор полів. Да? А у нас є чуть-чуть поцікавіший. Це оцей плагін WooCommerce Direct Checkout. І після його увімкнення у нас з'являється в налаштуваннях магазину, як ви вже побачили, окрема вкладочка Direct Checkout. Так ось, тут у нас на вкладці Checkout можна просто вибрати ці всі поля, які вам не потрібні. От, можете самі побачити: країна, штат, місто, індекс, адреса і компанія. Залишаємо тільки ім'я, прізвище та телефон.
Також інші параметри можна вибирати, наприклад, такими, якими їх поставив я. В даному випадку у нас remove видалити адрес так, а потім видалити коментар. Також я, в принципі, зробив, щоб там не потрібно там коментарів взагалі. Ці речі залишаємо. Крім цього, у нас на головній вкладочці можна поставити, наприклад, в трошки от такі налаштування. Значить, другий і третій так, і четвертий і п'ятий тут вибрати саме сторінку замовлення, оцю checkout після те, що відбувається саме після корзини. Можете тут самостійно почитати, що знаходиться в кожному пункті, відповідає, і при бажанні налаштувати під себе. В принципі, тут більше інших пунктів і не треба налаштовувати. Однак це ще не все, тому що ця річ, в принципі, непогана, і в цілому ми можемо уже брати, наприклад, яким чином можемо зробити? Ми можемо відкрити будь-яку корзину. От я зараз, до речі, покажу вам, як виглядає у нас це. І оце посилання в мене виглядає тут ось таким чином. Так ось, можна просто використати спеціальний код. Для цього я, може, вам навіть зараз продемонструю. Тобто я беру посилання на безпосередньо вже створене замовлення і додаю таку штуку: знак питання, add to cart дорівнює, і отут таке число. Число береться з списку товарів. Тобто ви відкриваєте товар, і ось воно ID 731, як бачите, далеко ходити не треба. Звідси копіюєте і сюди вставляєте. Таким чином, у вас є пряме посилання на ваш товар, і при переході буде додаватися товар у кошик. Але, по-перше, курс додано до кошика, пише. По-друге, він при другому переході додав його другий раз. А я би цього не хотів робити. А що можна зробити натомість? Натомість є ще один цікавий плагін, тобто той плагін попередній я використав в першу чергу, щоб вимикати зайві поля, а також щоб оптимізувати процес саме замовлень всередині магазину. Тобто, якщо я перейду в магазин, то тут додати в кошик, відразу мене перекидає от сюди. Там можна в тому числі змінити назву цієї кнопки. Давайте щось зайве спробую закрити. Значить, змінити назву цієї кнопки.
Яким чином? Значить, змінити, додати в корзину текст, от написано «оплатити». Давайте спробуємо, чи в мене щось зміниться тут. Здається, десь у мене така штука була. А, ось тут схоже, в продуктах. От, купити кнопка. Давайте спробую її зберегти. І що цікаво, в мене вийшло, що в звичайних товарах у нас є купити, а от товар курс тут додати в кошик. Тому я би просто забив і в магазині залишав як є. Тому що нам важливіше інше, нам важливіше лендинг, зробити спеціальну продаючу сторінку і на цій спеціальній продаючій сторінці розмістити все необхідне. Що можна для цього зробити? Для цього можна використати дуже класний плагін, який мені дуже подобається. Це називається плагін Cart Link For WooCommerce. Так він називається. Можна спробувати його переглянути деталі, що зараз спробую показати. Навіть не хочу це показувати. Ключове слово, якось так. Хочу просто продемонструвати, щоб ви точно побачили саме потрібний цей, щоб не помилилися при встановленні. Значить, ось він, Custom Cart Link for WooCommerce з таким логотипчиком by Себастьян Пісюля. <laughs> Окей. А також я так бачу, що тут є прикольний плагін, який додає меню, коротше, корзинку в менюшку. Можливо, він якраз буде також корисний. Зараз я його торкатися не буду. Так от, всередині цього CartLink, після його встановлення, в нас з'являється отут в пунктах маркетинг якраз Cart Link Campaigns, так звані. Так ось, що тут відбувається? Ви натискаєте просто «Додати новий запис». І далі тут пишете назву, наприклад, вашої пропозиції, і вибираєте продукти. Тобто вибираєте, наприклад, курс. В тому числі можете змінити ціну йому, зробити там 900, там, курс, знижка за якихось умов. А потім, значить, куди його перенаправляти. Наприклад, ви можете відразу перенаправити його в оформлення замовлення. Ось так. І я рекомендую ставити галочку для того, щоб не було такого, щоб людина двічі перейшла і в неї два рази додався. Тому при додаванні буде, при натисканні на посилання буде виконуватися саме така штука. Значить, що тут іще цікавого? Тут можна відредагувати посилання на цей конкретну штуку, тобто зробити це посилання ще й до того ж максимально красивим. Після того, як ви це все зробили, натискаєте «Опублікувати», і в списку у вас будуть красиві посилання, які ви можете вже копіювати. Після копіювання посилання, після переходу, наприклад, за цим посиланням, ой, так, скопіювався, зараз спробую перейти. Ось, після переходу за цим посиланням у мене створився за 900 гривень курс. А я можу спробувати зараз за іншим посиланням перейти, і я отримаю інший курс з іншою ціною. Відразу вам продемонструю, що у мене тут знаходиться посилання саме корзини, саме от сторінки оформлення замовлення, а не якесь інше, навіть не те, яке я вибирав. Тож майте от такі речі на увазі. Що далі сказати? Далі можна просто брати оці речі, які ми зробили, і йти всередину сторінок. Тобто, наприклад, створити нову сторінку для курсу. Хотілося б мати, подивитися якось тут, до речі, варто заповнити оферту обов'язково, політику конфіденційності, можливо, політику повернення. Ці всі сторінки обов'язково відредагувати, обов'язково, щоб вони у вас валялися в футері, а також отут правила та умови відкривалися всі коректні речі. Хоча тут посилання якесь неправильне, але це не суттєво. Давайте візьму щось простіше, хоча тут, я не знаю, аккаунт даремно його взяв, але допустимо. Значить, мені достатньо вставити якийсь блок по типу кнопка. Через англійське слово button і схоже, що, можливо, це від Astra якраз конкретний call to action. Ага, я зрозумів, що це у нас за кнопочка. Button. Давайте спробую. О, це підходить. Беру, значить, кнопочку. І справа, тут при бажанні можна щось там змінити пресет, але саме головне — це, власне, вкладочка Content. І отут є посилання, і тут його можна, власне, вставити. Після цього, зараз спробую отак, я натискаю кнопочку і відразу потрапляю на оформлення замовлення. Звісно, це має бути сторінка цієї має бути сторіночка курсу з описом великим. Посилання на цю сторінку, я гадаю, що варто додати в тому числі в магазин, для того, щоб в описі воно там фігурувало. Тобто всередині, якщо я повернусь назад до магазину, то, от, наприклад, тут є у нас опис, який зараз не заповнений, то його можна прописати і там ставити, наприклад, інформацію там детальніше, дізнатися про курс, от він опис курсу, там, і далі посилання, там, дізнатися всі деталі курсу, а тут написати якісь основні найважливіші пункти. Повернемося назад в налаштування і глянемо, чи я нічого тут не забув. Так, ітого у мене є, значить, Cart Link Spectra окей, Tutor LMS окей, Direct Checkout WayForPay. В цілому все. Тобто основні зручності у нас налаштовані, курс зв'язаний, теорії повинен видаватися доступ. Після придбання мають бути ще приходити e-mail з інформацією про це. Я думаю, що вже самостійно будете розбиратися, дивитися, що там, де всередині курсу чи всередині WooCommerce налаштовується. Наприклад, це може бути, ви відкриваєте конкретний товар, і всередині цього товару у вас можуть бути додаткові якісь корисні речі, атрибути додатково ні. А короткий опис. Я не бачу, що чи все тут не все так просто. Але ладно. Значить, в будь-якому випадку вам доведеться перевірити, можливо, навіть я не шукав поки що тестові платежі, тим не менше, без ваших налаштувань, поки ви не налаштуєте, то там вставлений у WayForPay якраз тестові дані в плагіні, і ці тестові дані, вони теоретично можуть дозволити вам перевірити, що все працює, що курс видається і які там e-mail приходять, не використовуючи реальні гроші, тобто не просячи там дружину купувати ваш курс за ваші гроші, за що вам потім доведеться ще податки платити і так далі. Тож, такі справи. Тут, звісно, ще, як бачите, у мене недопрацьований дизайн, тому що оформлене замовлення ліпиться до шапки, і це є взагалі не good.
А деякі інші речі можна там додивитися, допрацювати, але це вже дрібниці і це вже нюанси, які там при бажанні і в залежності від того, а що саме вам потім треба. Дивіться, що у нас ще сталося. Якщо ми переходимо на сторінку курсу, то у нас з'являється всередині курсу кнопочка якраз переглянути кошик, можливість його підтвердити замовлення. Ну і, власне, це я, до речі, зараз спробую видалити оце замовлення. Яким чином я це, до речі, роблю? Хоча можна спробувати просто карт відкрити саму корзину. От у мене просто немає, недоналаштований пункт меню, немає конкретного меню кошика. Але, значить, повернемося на курси і оновимо сторінку. І як бачу, що нічого не відбувається, я просто натискаю переглянути кошик, повернутися. Ха, дуже цікаво. Чомусь на відкритому аккаунті мене вперто не хотіла з'являтися ця штука, але коли відкрив режим інкогніто, приватне вікно, то відразу тут, значить, і всередині курсу з'явився кнопочка «Купити», і тут кнопочка «Оплатити» також з'явилась, і ми бачимо, що саме тут з'являється, тут нам ще треба ввести авторизацію і так далі. Але тут уже знизу, як бачите, те саме посилання, яке я вам розказував, додати до корзинки. Воно вже там всередині є, і таким чином, що в цілому список курсів у нас також відносно добре працює. Отже, основні задачі від нашого сайту були виконані, тобто у нас є сайт, є можливість красиві сторіночки на ньому створювати. На цьому сайті є магазин уже з конкретними товарами, можна тут як курси продавати, так і дещо інше. На цьому ж сайті, до речі, кнопочка «Купити» також тут з'явилася, хоча десь воно там кешується, зберігається, гаразд. Ну, це та, що в мене не працювала чуть-чуть раніше. Значить, магазинчик є, є каталог курсів, і є можливість створювати навіть прямі посилання на конкретний курс, чи пакети курсів, чи тому подібні речі. Всередині курсу у нас є вже уроки, виглядають вони приблизно таким чином. Та й вже має вистачити для того, щоб почати, власне, свою роботу. Можна вважати, що готовий сайт у нас вже приблизно є.
Зараз думаю про те, щоб зробити додаткову версію курсу, на якій дійсно буде вже до кінця готовий сайт, а всі проміжні етапи будуть максимально конкретні. Тобто зараз я розглядав різні варіанти того, що як можна все зробити, а хотілося б, щоб просто робив 1, 2, 3 і отримаєш там конкретно вже результат. І, наприклад, зробити все для, там, зробити всі дії для одного, безпосередньо одного курсу, одного продукту, в тому числі зробити лендинг, зробити там меню всередині сайту. Щодо блогу ще не знаю. Можливо, блог також додам, можливо, ні. Будемо дивитися по ситуації, наскільки це буде комфортно в цілому. Пригодиться сторіночки по типу про компанію, щось таке заповнити. Але головне, щоб в футері була необхідна інформація, щоб всі юридичні документи були додані, були конкретні, всі необхідні сторінки були налаштовані, і, в принципі, зовнішній вигляд був прийнятним. На цьому я, напевно, буду завершувати курс. Якщо вам було корисно, напишіть невеличкий відгук в коментарі, що у вас вийшло, що вийшло, що не вийшло. А якщо будуть якісь додаткові бонуси, то просто ви зможете їх побачити у вигляді окремих відео в рамках плейлиста, чи не знаю, де там цей курс буде публікуватися в майбутньому. А вам я бажаю успіхів у впровадженні і до зустрічі у нових відео.